Mi Band – це, напевно, найпопулярніший фітнес-трекер, який є на світі. Щороку мільйони користувачів чекають на вихід нової версії, а цього року компанія Xiaomi показала Pro-версію цього пристрою Mi Band 7 Pro. 7 днів ми тестували цей гаджет, і нам є що про нього розповісти. Це Аніта.
Привіт!
Вона фітнес-тренер, і вона вам покаже його в дії.
Поїхали!
Корпус пристрою виконаний з пластику, але має окантовку, подібну на метал. З нею годинник виглядає дорожче та стильніше. Екран виступає з корпусу. Він заокруглений і мав би швидко збирати подряпини, але за тиждень використання жодної подряпини на екрані не з'явилося. По дизайну і по своєму форм-фактору Mi Band 7 Pro більше нагадує смарт-годинник, ніж фітнес-браслет. Ремінець тепер не суцільний, як це було у попередніх версіях, а складається з двох частин, які за допомогою спеціального кріплення приєднуються до годинника. Годинник був представлений у двох кольорах: в чорному та білому. Браслет без ремінця важить 20,5 грамів, тому під час тренування він взагалі не відчувається. А завдяки заокругленому 2,5D склу він не чіпляється за одяг. В ньому комфортно спати, бігати та займатися повсякденними справами. Корпус годинника має захист в 5 атмосфер, тому його можна без проблем брати з собою в басейн, а дощ і вологі руки під час активного тренування йому точно не зашкодять. На внутрішній частині браслету є три віконця для оптичних датчиків і конектор для зарядки. А на боковій грані корпусу є отвір для мікрофону. На жаль, на корпусі немає жодної клавіші, і Xiaomi подає це як перевагу, але насправді це дуже незручно. Якщо до цього ви користувалися фітнес-браслетами або годинниками, які мали подібну клавішу, то зараз привикнути до її відсутності буде вкрай важко. В коробці з годинником ви знайдете тільки магнітну зарядку та інструкцію. Ніяких додаткових ремінців чи захисної плівки на екран немає. Шкода, що зарядка від попередніх Mi Band до Mi Band 7 Pro не підходить. Екран браслета має діагональ 1,64 дюйма, а в базовій версії Mi Band 7 1,62 дюйма. Діагональ зросла на 0,2 дюйма, але це той випадок, коли цифрам не варто вірити, бо екран став суттєво ширшим і його площа зросла дійсно суттєво. Користуватися браслетом стало набагато зручніше, особливо в русі. І ті, хто використовує Mi Band для відслідковування тренувань, точно зацінять збільшену діагональ дисплею. Роздільна здатність дисплею 456 на 280 пікселів, а щільність 326 ppi. Рамки традиційно залишились широкими, і зараз екран займає 70% передньої панелі. Ймовірно, в наступних Pro-версіях Mi Band Xiaomi покращить цей показник. Яскравість екрану 500 ніт. Це хороший показник, і навіть в сонячну погоду екран буде читабельний. Також є можливість в налаштуваннях поставити автояскравість, і так ви зможете суттєво продовжити час роботи годинника. Приємно, що в Pro версії браслету не забули про режим Always On Display. Справді дуже потрібна функція під час тренування. До речі, на Always On Display можна встановити стрілки або цифровий годинник. Тут все залежить від вибраного циферблату. Налаштувати в Always On Display можна графік роботи, але вибрати, що буде на екрані, немає можливості. Інтерфейс годинника зазнав змін через новий форм-фактор, тому тепер на екрані доступно більше корисної інформації. Якщо в звичайній версії програми відображалися в одному стовпці, то в Pro версії в два, а також доступна опція відображення списком. Новий годинник має аж 180 циферблатів, і серед них дійсно є що вибрати. Одночасно на браслеті може бути не більше 7 циферблатів, тому доводиться одні видаляти, щоб встановити інші, і це не дуже зручно.
Натомість на циферблат можна встановити свої фотографії. У ротації міститься до 8 фотографій, які перегортаються натисканням по екрану. Шкода, що вони самі не чергуються, так би було б більш логічно. Головна фішка нового годинника – GPS-модуль, адже тепер ви можете переглядати маршрут прогулянки, пробіжки чи поїздки навіть без приєднання до смартфону. Дуже зручно, що маршрут можна переглядати навіть на годиннику, а в додатку є розширена статистика. Якщо ви використовуєте браслет без смартфона, то дані про тренування будуть зберігатися на браслеті, а пізніше синхронізуються зі смартфоном. Для окремих режимів тренувань, таких як біг, ходьба, плавання, скакалка, велосипед чи тренажер, ви можете встановити такі цілі, як відстань, час, калорії, швидкість та інше. А для решти тренувань цілі обмежуються тільки калоріями та часом. Загалом Mi Band 7 Pro має 117 спортивних режимів і додатково 14 професійних видів тренувань. Традиційно годинник отримав крокомір, пульсоксиметр, датчик серцевих скорочень, моніторинг сну, оцінка рівня стресу та інше. Браслет отримав енергоефективний Bluetooth 5.2 для швидкої синхронізації зі смартфоном. На годиннику ви можете керувати відтворенням музики чи відео на смартфоні. Якщо раніше ця функція була для галочки, бо на малому екрані це робити було незручно, то в Mi Band 7 Pro ця функція дійсно зручна. Є можливість віддалено керувати камерою смартфону. Якщо чесно, не знаю, наскільки часто власники смарт-годинників та смарт-браслетів використовують таку фішку, але тут вона є. Також тут є підтримка голосового помічника, але в наших широтах від нього немає жодного сенсу. Щодо дзвінків та сповіщень, то як і раніше ви не можете відповідати на дзвінок, бо браслет не оснащений динаміком. Хоча є мікрофон, і реалізувати це було б не так і важко. Ймовірно, Xiaomi приберегла цю можливість для наступних поколінь, однак відхиляти дзвінок з браслету дуже зручно. Українська мова у сповіщеннях відображається коректно, щоправда, є обмеження по кількості символів, і якщо повідомлення надто довге, то дочитувати його доведеться на смартфоні. Іконки месенджерів не відображаються, але над сповіщенням вказано, з якої мережі прийшло смс. До речі, якщо вам прийшло сповіщення чи дзвінок і ви на нього не встигли відповісти, то вгорі на циферблаті буде відображатися значок, який нагадує, що у вас є непрочитане смс або пропущений дзвінок. А ще тут є функція ліхтарика. Здавалося б, дрібниця, але буває дуже доречною в окремих випадках. Ємність батареї Mi Band 7 Pro 235 мАч. За словами виробника, повного заряду має вистачати на 6 днів активного використання та на 12 днів користування, коли більшість енергозатратних функцій вимкнені. Однак цифри виробника завжди потрібно перевіряти практикою реального використання. А на практиці маємо наступні результати. З увімкненим Always On Display, яскравістю на позиції 4 з 5, тайм-аутом екрану в 5 секунд та великою кількістю сповіщень Mi Band 7 Pro пропрацював 4 дні. Я думаю, в режимі енергозбереження з нього можна витягнути від 9 до 11 днів. З максимальною яскравістю екрану, постійно увімкненим Always On Display, постійним відстежуванням пульсу та кількома тренуваннями GPS браслет розрядиться на 40% за день. Порівняно з базовими версіями Mi Band його автономність трохи просіла, але якщо враховувати, які поліпшення отримав браслет, то його автономність можна вважати чудовою. Від 0 до 100% браслет заряджається приблизно за 60 хвилин. Анімація заряджання не змінилася, якщо порівнювати з Mi Band 7. Це та ж сама смужка, яка йде по краю дисплею і змінює колір в залежності від відсотку заряду. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов огляд на Mi Band 7 Pro. Крутий гаджет з крутою ціною, крутими можливостями та автономністю. Звісно, в нього є свої мінуси, наприклад, для мене це відсутність кнопки, тому що я користувач Apple Watch І користуватися ними мені було трішки незручно. Але я думаю, до цього можна легко звикнути. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити нам лайк, а якщо у вас є запитання, задавайте їх в коментарях. Пока-пока.